Друзі, вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. 24 липня відбудеться молодик. Пізно ввечері о 22:11 відбудеться він знаку зодіака Лев. Тобто такий буде вогняний, з енергією такого напору, сили. Тому будьте обережні, тому що вогонь, якщо неправильно його використати, неправильно ним користуватися, може принести проблеми. Уникайте скупчення людей, тому що це можуть бути такі агресія, сварка. Ну що ж, давайте подивимося, які наміри несе кожному з нас, яку енергію несе кожному з нас молодик. По дві карти для кожного з нас. Ну що ж, овни, яку енергію для вас, мої любі, несе молодик? Лицар кубків. Ой, такий, от справді емоційне таке щось. Або це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон від 20 до 40 років. Тобто він, можливо, принесе вам звістку, щось підкаже, викличе в вас емоції. Або це ваші емоції, ну, вже з чим пов'язані, можливо, це мрія про щось, про когось, так? Тому що молодик – це коли ми створюємо наміри, які ми будемо втілювати. І от, можливо, це емоції, які будуть викликати в вас от бажання, захоплення, мріяти, планувати щось. Ну що ж, давайте подивимося ще одну карту. Овни. Що десятка кубків, супер. Знову ж таки, кубкова енергія, кубкова карта. То молодик вас викличе таку масу позитивних емоцій. Це взагалі сім'я, радість, задоволення, успіх, що вдома все гаразд, чи ви поїхали до батьків, чи вони до вас, чи це ви створюєте наміри стосовно сім'ї, розширення сім'ї, воз'єднання сім'ї. Тобто все те, що приносить вам радість, позитивні емоції, все, що вас наповнює, надихає. Ну, для овнів молодик чудовий. Рухаємося далі, тельці, яким молодик буде для вас, яку енергію принесе вам молодик, мої любі тельці. Ну що тут у нас? Десятка кубків. Супер! Дивіться, яка тут спокій, радість, гармонія. Це наміри стосовно вашої сім'ї, надія, сподівання, позитивні емоції, от все, що вас викликає радість. Можливо, ви будете планувати щось з сім'єю, для сім'ї. Ну, такі класна, класна позитивна карта. Подивіться, який тут затишок, радість, таке наповнення. Можливо, сім'я вас наповнює. Оце таке відчуття радості, вдячності. Чудова така енергія, мої любі. Ну що ж, подивимося ще одну карту для вас.
Паж посохів. Це дуже молода енергія, це якраз те, це наші наміри, те, що ми плануємо, що ми думаємо, що ми бажаємо втілити, отримати, бо паж – це наші діти і онуки, можливо, для них, заради них, так? Це наша внутрішня дитина, і це початок, тільки наші перші кроки, куди ми йдемо кудись, плануємо щось. І вогонь – це дія, це те, що ми плануємо отримати, втілити наші досягнення, наші амбіції, наші бажання, те, куди ми скеровуємо свою енергію, свій вогонь. І от, можливо, це плани, або вас сім'я підтримує, можливо, це до сім'ї, і ви їдете до рідних, можливо, це заради дитини вашої плани, якісь відпустку плануєте. Ну, тобто дія і тут позитивні емоції. Рухаємося далі. Близнючки. Подивимося, так, який молодик принесе вам, яку енергію принесе молодик для вас. Що тут у нас? Трійка посохів. У вас вже є готові наміри, у вас є план, ви вже собі все продумали. І трійка посохів – це вже ріст, це вже дорога туди, куди ви вже собі спланували. Бачите, тут вантажить на корабель вже ваш груз, ваш товар, тобто він вже пливе в пункт призначення. Отак і ви. То ви вже маєте план, ви вже створили свої наміри і тепер будете втілювати їх. Молодик вам дасть силу, енергію, бажання рухатись далі. Ну що ж, ми візьмемо ще одну карту для вас. Лицар Пентаклів – це також дорога, це може бути енергія отака, це повільна карта, повільна енергія, але це такий впевнений, знаєте, повільно, але рішуче, впевнено, це стабільно. Коли стабільно ви йдете, отримуєте або йдете, рухаєтеся до свого результату. Дорога, якою ви йдете, коли все прораховано, все так тверезо зважено, проконтрольовано, бо земля – це така дуже заземленість, це коли ми рішуче, впевнено і якнайкраще йдемо і робимо те, що ми вміємо, чи те, що ми хочемо. Ну, або це молода людина стихії земля, телець, діва, козеріг в вашому житті, можливо, з ним разом, це ваш компаньйон, і ви разом кудись відправляєте свій груз, разом щось створюєте. Або це гроші, ресурс, який ви маєте, завдяки чому ви ось саме можете втілювати, планувати.
Раки, подивимося, молодик, що принесе вам, яку енергію, мої любі раки. Старший аркан закохані. Чудова енергія. Це, можливо, плани стосовно молодої сім'ї, або плани на вашу половинку, на кохану вашу половинку, можливо, разом на кохану чи коханого. Тобто ви плануєте щось, зробити пропозицію, кудись разом поїхати, відпочити, або, ну, провести разом гарно час, сказати щось, проговорити щось. Знаєте, це, якщо будете щось обирати, робіть вибір серцем. Ну, це може відноситися як до коханої людини, так і до партнера по роботі, по бізнесу. Тобто це намір стосовно якоїсь людини, бо ви разом плануєте, або ви плануєте щось сказати чи втілювати разом з кимось. Дуже класна енергія, знаєте, тому що це люди, які йдуть разом, люди, які слухають один одного. Ну що ж, ми беремо ще одну карту. Ой, десятка мечів. Можливо, знаєте, це 100% важкості. От і 10 – це кінець. І ви втомилися, можливо, все самі. Відповідати за все, вирішувати все, ну, розрулювати будь-що все сам, сама. І вам настільки це вже набридло, або ви не можете собі дати ради з великим потоком інформації. Можливо, вас щось обтяжує, знаєте, це можуть бути, бо меч в спину, це, як, знаєте, пересуди, образа, і ви не можете з цим впоратись, і вам прийшла ваша кохана людина на підмогу, на підтримку. Цей етап для вас вже закінчиться. Молодик вас надихне, дасть нову енергію. Дивіться, як було, а як стало. Так, левчики, ну що ж, левчики, новолуння в вашому знаці, подивимося, що воно вам принесе для левчиків. Паж посохів, ну звісно, як ж левчикам без вогню обійтися? Паж, молода енергія, діти, онуки, внутрішня дитина, яка хоче вогню, феєрверку, дії, роботи, втілення, бо вогонь – це дія, я хочу. Оце є наміри, якраз які ви будете створювати, що ви хочете, куди рухатись, для чого, заради кого, що я отримаю. Ну що ж, чудово, левчики, дивимося ще одну карту для вас, молодик, левчики. Супер. Туз пентаклів, нові можливості, нові пропозиції, подарунки долі. Ну ще, левчики, вам сам Бог велів, як говориться. Паж – це також початок, одиничка, і туз – це початок і одиничка. Це от можливість, за яку ви вхопитесь, яка прийде вам в руки, і ви будете Тут я маю, я отримую ресурс чи гроші, а тут я вже бігом біжу це реалізовувати, втілювати. Супер, левчики, у вас чудовий молодик. Пропозиція, подарунок, можливість, яку ви отримаєте, Всесвіт дає вам можливість. Скористайтесь, ну ви скористайтеся обов'язково. Так? Тому що паж – це такий хлопчик, якому все цікаво, який зростає, навчається і дуже швидко, дуже активно. Діви? Ну що молодик принесе вам? Яку енергію, мої любі діви? Молодик для вас. Десятка посохів. Добре, що 10 – це кінець. Це останній молодший аркан. Тобто завершиться щось, що було вам обузою, що вас тяготіло. От, бо це важка ноша. Подивіться, як важко йти. І ще й цей вогонь, він впече, він роздратує, він, ну, от коли вже хочеться все кинути, не маю сили. Що це для вас було? В чому полягала ця важка ноша? Ну, дивіться, вже підставляйте. Але молодик вам дасть розуміння, що далі так не буде. Я так не хочу, я не дозволю більше себе так навантажувати. І допоможе вам створити нові наміри, щоб більше такого не було. Ну що ж, ми подивимося ще одну карту, можливо, буде зрозуміло, що це за така важка ноша для вас. Двійка кубків – це або щось з партнером не гаразд, ну, тобто ви не можете домовитися, вас до чогось примушують, щось вимагають, підганяють, тиснуть на вас. Це може бути як бізнес-партнер, так і в особистому житті. Або були якісь проблеми між вами, щось було не гаразд, можливо, ви боялися, ви чекали влучного моменту, щоб сказати, щоб зробити пропозицію, щоб щось виправити. І оце для вас було такою непосильною ношею. Забагато обов'язків, можливо, так ви займалися, вирішували проблеми половинки вашої. Або це важка ноша, і вас підтримає ваша половинка. Знову ж таки, партнер по роботі чи по бізнесу, по життю. Тобто це така емоційна підтримка, що ви розумієте, що я не сам, я потрібний, потрібна, мене підтримують, мене люблять. Ну, або, знову ж таки, це намір, який ви створюєте стосовно свого партнера. Пропозиція, подарунок, планування разом, ви щось озвучили, ви в чомусь зізналися. І це таке дуже ніжні і приємні емоції. Так, ми рухаємося далі.
У нас далі Терези. Ну що ж, мої любі Терези, яку енергію молодик принесе вам? Паж мечів. Ух, дивіться, яка тут потужна карта. І в мене є план. Я знаю, що я хочу. Я розумію, це ясність. Я розумію, куди мені рухатися. Ну, а молодик – це і є наміри, які ми створюємо для того, щоб потім втілювати. Це молода енергія, яка дає нам силу, поштовх і натхнення. І саме паж – це про це. Це ясність, це планування, це нові ідеї, нова інформація. Супер, ви йдете в гармонії з енергією Всесвіту. Ще одна карта для вас, мої любі Терези. Неймовірно, ще один туз мечів. Бо паж – це також одиничка, тільки в фігурних картах. Туз мечів і паж мечів. Два потужних таких поштовхи, бажання. Ну, тобто це однозначно щось прийде, якийсь інсайт, якісь нові ідеї, нові бажання, нові думки, щось нове і цікаве, що ви будете втілювати надалі. Скорпіончики. Дивимося, що вам, мої любі скорпіончики, яку енергію принесе молодик. Четвірка кубків. Четвірка кубків – це така стан кубки – це наші емоції. Ось такий емоційний стан: не хочу, дайте мені спокій, я образився, я образилася, не... А там намагається хтось, бачите, попросити пробачення, достукатись, пояснити, а я не хочу, я зла, я злий, мені не потрібно, я обійдусь, мені не потребую твоїх вибачень чи пояснень. Ось стан такого неприйняття. Ну, от ви ображені на щось, або просто настрій поганий, сумно вам, і я не хочу, не заважайте мені, дайте мені спокій. Для когось це таке бажання відпочити, абстрагуватися, побути на природі. А для когось це справді образа, яка також, молодик – це нові наміри, яка створить вам намір, чи куди рухатись далі, чи сидіти ображатися, чи пробачити, чи взагалі рухатися зовсім іншу сторону, самому чи самій. Ну що, ще одна карта для скорпіончиків, щоб ми розуміли, що це за така трійка пентаклів. Знаєте, це може бути або образа від ось цього, колективна робота, знаєте, щось в колективі пішло не так. І це може бути не тільки на роботі. Вдома щось робили і не домовилися, і вас образили, в компанії, тобто де було як мінімум троє людей, щось обговорювали ваші ресурси, ваші гроші, ваші статки, ваші таланти, і вам щось не сподобалось, пропозиція, яка вам не сподобалась.
Або навпаки, це якраз от ви в такому стані, вам тут на старій роботі щось не подобається, і ви в такому стані прийдете до нових ідей і створите нову команду, і все зразу піде по-новому, краще, тобто ви візьмете до уваги всі аспекти, які вам не подобалися, ви створите чудову команду своєї мрії, і все буде гаразд. А можливо, це також щось вас на роботі, ну, тут не задовільнило на роботі, вас критикують, вас не оцінили, і ви подумали, подумали і вирішили самостійно працювати на себе, тому що це може бути те, що приносить перші плоди. Ваші таланти, ваше хобі, і ви починаєте займатися собою, тим, що вам подобається, тим, що вам приємно, і це перші плоди. Тобто наміри ви створюєте стосовно от або колективної роботи, або навпаки, ви йдете з колективної роботи і починаєте робити те, що вам подобається, те, що ви любите, і те, що буде приносити прибуток. Стрільці, так, ми рухаємося далі, мої любі стрільці, що тут для вас? Ух, король Пентаклів, подивіться, який він класний, він такий, знає, що він має, чим він володіє, які в нього ресурси, які в нього можливості, взагалі, хто я на цьому світі, що я маю. Дивіться, який тут спокій. Взагалі, енергія землі – це дуже спокійна енергія. Тобто це розуміння, що я маю, чим я володію. Це як гроші, як ресурси, як тіло, здоров'я, так і наша цінність як людини, мої таланти. А для когось це, можливо, людина в вашому житті, так? Бо фігурні карти – це люди. Дорослий чоловік стихія земля, телець, діва, козиріг. Знову ж таки, прийде з пропозицією, вас підтримає, допоможе, буде вас гармонізувати, заспокоювати. Хто він для вас? Вже дивіться, підставляйте. Ну що ж, а ми візьмемо ще одну карту для стрільців. Ой, п'ятірка пентаклів. Знаєте, що, можливо, це кризова. П'ятірки всі кризові, пентаклова – це криза з фінансами. Немає грошей, нема виплат, мало, не вистачає, або це погане самопочуття, може проблеми, от підвернули ногу, не дай Боже, зламали ногу. Будьте уважні до ніг своїх. А це людина, яка вам допомогла, виплатила гроші, допомогла фінансово, підтримала. Знову ж таки, або це людина, або це, от, тобто, нема грошей, нема виплат, погані заробітки, але оце ваша енергія, коли ви розумієте, добре, що я такий запасливий, добре, що в мене є тут от така монетка під боком, яка мене гріє, такі заначка. Це ваше розуміння, що нічого, перебуду, в мене є для цього і ресурс, і сила, і здоров'я. Або, можливо, це стан, самопочуття у вас такий стан, але у вас є впевненість, що і я це переборю. От, бо молодик створює такі наміри: я можу, я зможу, я сильний, в мене є для цього ресурс, яка б криза не була, як би не було важко.
Наступні козирожки, мої дорогенькі козирожки, що вам принесе молодик? Королева Пентаклів. Ой, яка класна енергія, і тим більше це ваша. Нам в нашій енергії завжди дуже комфортно. Дивіться, це ви, мої дорогенькі, доросла жінка стихії земля. Це розуміння, що я маю, чим я володію. Можливо, це ресурс від когось, підтримка від такої жінки. Або це ваш ресурс, коли, дивіться, який тут затишок, який тут спокій, впевненість в собі, в своїх ресурсах, в своїх силах, в своєму здоров'ю, в тому, що, ну, як я твердо стою на ногах. Бо земля, вона завжди заземлює і приземлює, вона дає таке відчуття спокою, комфорту. Навіть попри те, що молодик вогняний, в знаку вогню, вас це не стосується. Ви подивіться, яка у вас тут гармонія. Вас ніщо не може вивести з рівноваги, мої любі козирожки. Ще одна карта для вас. Так, щось в мене тут карти попереверталися. Дивимося. Козирожки, мої дорогенькі, ще одна карта для вас. Сила. Супер. Тому що у вас є ресурс, у вас є, що б не відбувалося, тому і у вас така гармонія і спокій. Ви знаєте, хто ви, цінність себе, що я маю, чим я володію. Я не пропаду. У мене є оптимізм, в мене є сила, в мене є бажання відстоювати, боротися, доводити. Бо сили вистачить на все, перебороти всі негаразди. Це от таке внутрішній стержень, який дає нам бажання, силу, незламність і впевненість. Водолійчики, мої дорогенькі водолійчики, яким молодик буде для нас? Що тут у нас? Трійка пентаклів. Колективна робота, спільні зусиль, об'єднання зусиль, коли всі працюють, колектив над отримання результату найкращого. Кожен робить свою роботу, кожен робить її найкраще, але в загальному ми отримуємо чудовий результат. Це підтримка, це ну, кожен на своєму місці, ніхто нікому не заважає, всі працюють над спільним результатом, прикладають зусилля. Це може бути або розуміння, що в мене такий класний колектив, або розуміння, що мені потрібен такий класний колектив, або розуміння, що я маю, в чому полягає моя цінність, чим я цінна людина, якими навиками, що я вмію робити. І я можу це монетизувати. Це якраз наміри стосовно невеликого прибутку, коли ви будете отримувати прибутки за те, що ви вмієте робити, те, що вам подобається, за свою, проявити свої таланти, за, можливо, хобі ваше, так?
принесе вам перші гроші. Тобто це розуміння, що я можу, чим я цінний. І ще одна карта водолійчики – місяць. Ой, значить, ви боялися і вага. Місяць – це сумніви. Я не знаю, а я зможу, а я не вмію, коли ми боремося. Отак емоційний стан такий нестабільний, бо місяць – це нічне світило, коли темно, я не бачу, я не розумію, де я, що я, що від мене хочуть. І також це емоції, такі, як припливи і відпливи. Сьогодні я впевнений, завтра вже в мене істерика, як в мене нічого не вийде. Тобто ось така невпевненість, страхи, от начебто туман, але крізь туман потрібно рухатись. Не знаєте, як самі, збирайте команду, яка вам допоможе, підтримає, підставить плече, покаже шлях. Можливо, це мама в вашому житті, яка от так, яким чином впливає, підтримує або навпаки не вірить в вас і критикує. Для когось це вагітність, і вам важко робити свою роботу, то колективна робота, ну, колектив вам допоможе, вони підтримають, візьмуть на себе частину ваших зобов'язань чи обов'язків. І рибки, мої дорогенькі, любі рибки, золоті мої рибки. Що вам принесе молодик, яку енергію? Сімка кубків. Супер, тому що молодик – це наміри, які ми створюємо для того, щоб потім реалізувати свої мрії, свої бажання. А сімка кубків – це те, що я хочу. Це мої мрії, мої бажання, такі рожеві окуляри. Головне не замріятись, реально оцінювати, що я хочу і що я можу. Але такий чудовий стан такого витання в хмарах вам гарантований. І головне, що це ваша енергія, комфортна для вас. Ну що, ще одна карта. Ой, дев'ятка посохів, бо я втомився, я втомилась, я вже не знаю, чи я дійду до того кінця, чи я отримаю цей результат. Знаєте, 9 – це коли ми вже багато зробили, 90% втілень, але я не бачу кінця, я не бачу результату. І вже настільки стільки собі шишок понабивали, що вже не хочу нічого. Відпочиньте, відпочиньте, помрійте, оберіть для себе ціль, розставте пріоритети, і ви легко все це закінчите для того, щоб розпочати нове, те, що приведе вас до вашого омріяного. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного новолуння. І я бажаю всім от мріяти, хотіти, бажати, візуалізувати свої мрії, свої бажання і отримувати бажане.
Я бажаю нам всім хорошого настрою. Я бажаю вам, щоб хоч і хотілося, і моглось, щоб всі наміри, які ви створите, всі свої бажання, все, що ви собі сплануєте, щоб все ви це вже до наступної повні отримали результат. Любі мої, дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, діліться своїми враженнями, ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, успіху вам, любові, бажання і натхнення. Па-па.